Особисто для мене, враховуючи той факт, що я двадцять п'ятий рік в строю і в свої дев'ятнадцять років, в принципі, <clears throat> не скажу, що я там був так налаштований, що от, от завтра війна і потрібно буде ставати до військових одностроїв. Але так сталося історично, що нам, нам з вами всім випала така доля е- зі зброєю в руках відстояти нашу незалежність. Тому що е- багато хто з інших держав, да, які ведуть свою, ну, там, лік там, на сто років, на двісті років, в тому числі е, американці Сполучених Штатів, е, вони українцям казали, вам дісталось просто. Україна після розвалу Радянського Союзу, ви не знаєте її ціни. От коли ви будете за неї воювати і, на превеликий жаль, проливати кров кращих синів своєї держави, тоді будете розуміти ціну цій свободі. От так сталося історично, що нам зараз з вами зараз хлопці гинуть найкращі, в тому числі дівчата. Це кращі сини і доньки нашої країни, які могли б колись стати професорами, науковцями, міністрами, вчителями, лікарями, розбудовувати нашу державу, представляти її там спортсменами, представляти її на міжнародній арені. <clears throat> Але всі вони за покликом серця, за покликом своєї душі стали на захист держави. Хтось, на превеликий жаль, вже поліг, хтось зі зброєю в руках тримає оборону. І я впевнений, ми переможемо. Ми переможемо. Не може так бути, так не може бути, щоб ми триста років боролися проти Московської орди, а зараз просто так взяли і здалися. Цього не буде. Я впевнений, що ми переможемо і ми цю орду виженемо, вичистимо нашу землю від цієї навали, від цієї погані, і все у нас буде добре.